Всім привіт! Ви на каналі Skaut Vlad, і сьогодні у нас проходження гри, а саме локації Лисої гори. І також побачимо, що взагалі є в цій грі цікавого.
Скільки б ти не ховався, ти не зможеш тікати вічно. Прийми своє призначення. Хорт, прийми свою силу.
У нас є кнопка сканер, її ми не будемо дивитися. Також у нас є кнопка колекція. В колекції будуть всі наші картки, які ми скануємо. Ну, тобто звичайнісінька штука. Також, натискаючи на героя, ми можемо побачити його спорідну локацію і також послухати історію про нього. Винагороди. Винагороди ви можете подивитися самі, почитати правила отримання. І також магазин, де ми можемо придбати щось із хроніків сил. Також у нас є карта України, така, яка вона повинна бути, та відкриті або закриті локації, які ми повинні будемо проходити. Ось, сьогодні ми будемо проходити Лису гору. 5 рівнів на кожній локації. Також в нас на кожній з локацій є персонажі, якими рекомендується проходити ту або іншу локацію. В даному випадку це або Дух Дніпра, або Даждьбог. Давайте почнемо з Даждьбога. Також ми в 5 ячейок розставляємо атаку, суператаку або захист. У нашого супротивника це буде абсолютний рандом. Тобто не буде такого, що кожен раз він обирає в кожну із своїх 5 атак однакові якісь суператаки, атаки або захист. Ось, і навіть маючи слабшу із карток, ви все одно можете перемогти супротивника, якщо правильно зробите тактику проти нього. Наступний супротивник в нас Аспид. Непогані герої, вибираємо Дух Дніпра. Бачимо, що сила в нас 328, а у Аспида 38. Ну, тобто легко повинно все бути, але, як ви бачите, перша атака пройшла 50 на 50. Ось, а далі, за счет того, що ми просто-напросто сильніші, ми спокійно перемагаємо. Також ми можемо подивитися літопис битви і скоригувати свою всю тактику на цей бій чи якийсь інший бій. Третій рівень для нас також там сила 43. Давайте оберемо якогось іншого персонажа, наприклад, Скола. Ось, і побачимо, як він буде взаємодіяти. Рандомно обираю всі ці суператаки і І так надалі, бо, в принципі, сила у нас велика, і продумувати якусь тактику бою в цьому випадку, думаю, навіть і не треба. І ми спокійно перемагаємо, заходимо в літопис битви, і в нас навіть краще вийшло, ніж з героями, які нам рекомендувала гра. Наступний рівень — це четвертий. Давайте візьмемо Ярило, наприклад. Ось атака, суператака, захист. І одразу 1, 2. Так, наступний третій ми також забираємо собі. Четвертий буде, не буде. Трохи чекаємо. <laughs> Був і четвертий, і п'ятий, і всі ми перемогли. Це дуже добре. І остання в нас локація, це п'ятий рівень. Проти нас Яга, давайте візьмемо Рахманку. Ось, я думаю, це буде прикольний персонаж, і, до речі, вона дуже красива саме в такому. Плюс в нас є кнопочка «Прискорити бій», що дуже круто, тому що не треба чекати, що там, як там і так надалі. Переходимо в головне меню, і все, Лиса гора в нас пройдена. Також в нас ми можемо прокачувати персонажів за счет різних рун. Тому це така непогана прибавочка, іноді вилітає, але ну що зробиш. Бонус до сили плюс 5 в нас є. Я обираю цього персонажа Блуда. В нас є історія персонажа Блуда, непогано.
Блуд, твій шлях тепер належить мені.
Переслухайте всі історії, це дійсно прикольно, люди над цим працювали. Ось такий ось був відос, підписуйтесь на наш канал, ну а з вами, як завжди, був я, Skaut Vlad, слава Україні!